І Ярік грузе кавунчик собі. Бачимо наш жовтий кавунчик. Дивимося, тут у нас, блін, він такий здоровий. Ось бачите. Кілограм грузимо від чотирьох до десяти кілограм.
До десяти.
Навіть дає більше. Це наш покемончик такий виріс. Е, взяли три рядка, чотири рядочка і проїхали. Скільки ми проїхали, брат? Метрів двадцять п'ять-тридцять проїхали ми, і в нас вже закинута машинка. Тут десь у нас півтори тони. Ми грузимо півтори тони, більше не беремо. Ну і залишилося ще від двох до чотирьох кілограм. Зараз загрузимо другий раз. Так, мульча накрита у нас, і ми е, робимо дирки для висадки нашого кавунчика. Технологія вирощування. У нас, наприклад, йде п'ятдесят сантиметрів, через шахматному порядку через метр, плеті будемо розкидати. Тут у нас капля від каплі йде три метри, мульча в нас сімдесят сантиметрів. Зарили трактором, отака от у нас на пів гектара піде в нас три тисячі насіння нашого кавуна. Зробили таку схему посадки, щоб вмістити три тисячі кавуна в нашу територію, на наше поле. Поливаємо простим БЦМом. БЦМ, шланга у нас сороковка, сороковку кинули. От така у нас стара шланга з-під картоплі. Ми тут заглушили наші краніки. Як краніки, бачимо, у нас не краніки, у нас такі стоять е, як соєдинитель воно. Ми включили, і в нас якраз БЦМ тягне наших, оцю територію нашого кавуна. Тут у нас півтора кілометри каплі і нормально собі по краям витягує, видавлює нашу територію. Сьогодні у нас буде висадка кавунчика. Зробив таку штуку, палка, до неї прикручена така проволока п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів шаг по порядку, б'ємо дирки. Тут так робимо раз, і наша ця штучка напротив нашої дирки п'ятдесят сантиметрів. І тут п'ятдесят сантиметрів робимо дирку. І потім плеті розкидаються ці в цю сторону, ці в цю сторону. І виходить по одній стороні через метр у нас кавунчик посаджений. Е, тут у нас півтора кілометра мульчі, тут почти пів гектара у нас, півтора кілометра мульчі, і на півтора кілометра ми садимо три тисячі кавунчика. Наша розсада вже місяць як посіяна в касети. Ось така у нас розсада, у нас кавунчик сорт Покемон. Бачимо Покемон. Висів шість-вісім тисяч на гектар, три-п'ять кілограм сам кавунчик, і в нас три-п'ять ягід на нашому кавунчику. шістдесятидневний кавун.
Е, сажаємо кавунчик вже бачимо наш. Ось такий у нас кавун. І дивіться, е, тут у нас сто шістдесята касета, і тут у нас п'ятдесят з лишнім, п'ятдесят четверта касета. І дивимося, в нас в п'ятдесят четвертій касеті в нас от така от корінєва, два листочка і третій ось вийшов, три листочка є у нас. От така от у нас розсада. І в нас шістдесят, сто шістдесятій касеті. Дивимося. Так, та сама почти розсада. Корінєва у нас бачимо добра. Три листочка. Все, почти однакове. Стовбур почти такий самий. Дивіться, різниці почти ніякої не бачу, але перерозход торфу є і він, звичайно, коштує. Чому вибрали жовтий? Тому що у нас поле невелике, тут всього пів гектари, пів гектара у нас поля. І в тому році, пам'ятаю, жовтий був в ціні більший, аніж червоний кавун. І його беруть небагато, його беруть там по дві тони, по пів тони, по тоні. Та як червоний кавун беруть там масово двадцять тонн приїхала, загрузилась. Такого немає, двадцять тонн приїхав і жовтого загрузився. Такого почти нема. Ми для себе посадили, маємо бус, собі вивезли, тонну дві взяли, вивезли і маємо. Після розсади у нас вже кавунчик пустив, бачимо. Такий пагін вже пустив і в нас він іде. Полили ми в коріннєву дали от такий от Гумі Плюс фірми Гермес. Ми вже користувалися ним і мені дуже сподобалося. Я користувався і поливав тільки ним картоплю. Наш кавунчик п'ять днів назад знімався, не було таких вусиків у нас, а дивіться, як пішов у нас, пустив свої ці побіги, бачимо, да? Ось такий він великий у нас красивий кавунчик. І ми проходили міждорядку, траву унічтожали. Ми пройшли з фрезою, у нас тут невеликий участок, пів гектара, то ми фрезою пробіглися і все. Кавун росте на глазах. Вчора прийшов, фрезували, такого не було. Аж десь, блін, посюда був, зараз вже полетів. Узнавав, за день виростає від п'яти до десяти сантиметрів. Тут во, п'ять-десять сантиметрів пускає цей пагін. З дощами ми не встигли трохи замульчирувати. Отут бачимо, треба мульчирувати, бо у нас пленку піднімає. Це не добре. Будемо мульчирувати усе на днях, але знову таки землю треба знову буде перерихлити. Пройдемося так посередині, пофрезуємо і все. І будемо мульчирувати. Тут участок почали мульчирувати. Це ми просто беремо землю і обсипаємо вокруг кавуна. Ось так, щоб не трава не йшла, нічого. Він собі росте, як на землі, бачимо, да? І пленка, трава там остається, немає дирки для свіжого повітря, і вона там просто горить.
І в нас травичка йшла, і ми знову робили фрезування. Скидували плеті до середини на пленку, йшли своїм мотоблоком, а потім знову плеті розкинули.
Наші дачі дали травички, у нас тут небагато, пів гектара, то ми впоралися чотири чоловіка за п'ять годин, це все обробили. Та й так не хотілося, на своєму городі сильно багато сорняків було. На сьогодні виглядає наш кавунчик, бачимо, добре. У нас вже плеті, я думаю, за дня два-три, може до середини дойдуть, тому що кожен плеть в таку жару, як зараз, у нас йде на п'ять-десять сантиметрів. І тут у нас десь плюс-мінус до метра, навіть менше, сімдесят сантиметрів десь між, між ними вже, то вони зійдуться. Підкормка була кореневим біопрепаратом Гуміплюс. Ми давали в підкорінь. Недавно півтора літри дали на півтора, на пів гектара. Дали трохи більше, чим потрібно, ну і бачимо, результат непоганий. І він у нас, бачите, позеленів так добре. І пройшлися ми по листовій також. В той самий день ввечері пройшлись по листовій із приліпателем. У нас де-не-де вже є кавунчик, навіть появляється. Тут у нас вже пішов маленький кавунчик.
Він вже є такий місцями по три кілограми. Садився він у нас відкритий ґрунт, під мульчу, без термоса. На кущу покемона два-чотири кавунчика. Виглядає добре, якщо місцями є по три кілограми кавунчик, ну ще йому рости. Зараз у нас йде підживлення, підживлення кавунчика. Тут у нас пів гектари. І бачимо, у нас чистеньке поле, без травички, тому що ми після доща відкидали плеть на нашу пленку, потім фрезували і потім знову розкидували наші плеті.
Ну, зараз покажемо, як підкормлюємо наш кавунчик.
Ось так ми підкармлюємо наш кавунчик. Підкормка йде через наш простий пульверизатор. Пульверизатор включає на маленький, маленьку скорость, з боку є. І так потихеньку сюди залив літр нашого гуміплюса. Е, і водички до повного, і потихеньку впускаємо наш от такий от гуміплюс в наш, бачите, тут все розказано, що коли давати. Поверхнісні три рази ми бризкали, і під кореневу, це зараз останнє ми даємо кореневу. Залили останній літр і даємо. Давали по пів літра кожним поливом, і осталось останній літр. Зараз даємо, бо наш кавунчик вже наростається. Із біогумуса. То ним ми бризкали по листку, і в нас він не захворів ніякими хворобами, наш кавунчик. І бачите, стоїть гарний. Тут бачимо, у нас є Organic Standard, у них розрішення, сертифікат.
Тож, стараємося більше біології, так само нам ось такий препарат, так само Органік Стандарт. Бризкаємо, поливаємо, вирощуємо біологічний кавун. Таке виганялося гуди на чисто карбамід, ну, азот давали, щоб роз-, більшу плеть розігнати. Потім, коли кавуна, кавун почав появлятися, ми почали давати один наш гумі плюс. От так от. У нас тут пів гектара, у нас вийшло десять літрів, десять літрів там плюс-мінус стоїть тисяча сімсот. І е, що ще ми сюди затратили? Затратили ми ще сюди е, пів мішечка пішло, пів мішка, це двадцять п'ять кілограмів на пів гектара у нас пішло карбаміду, це азот в корінь. Для роз-, розігнали ми наші плеть. Більш нічого не давали, це точно. Е, кавунчик росте. І наш кавунчик дозрів. Ну, давайте будемо пробувати.
Опа.
Стрельну. Ой, який гарний, диви.
Ай, красавець. Ай, красавець.
А ну зріжте. Попробуй зараз дядько Петро. Це Yarik Mazur. Як?
Супер.
Супер бомба кавунчик. Ось такий от покемончик. Бубочку має, бачимо, величеньку, не маленьку, ну, стиглий кавун.
Да, вже стиглий.
Да. З цим супер, да?
Класний.
Все, супер, тож.
Це вже собі домашнє.
Да, наш еко-кавунчик. І Ярик грузе кавунчик собі. Бачимо наш жовтий кавунчик. Дивимося, тут у нас, блін, він такий здоровий. Ось бачите. Кілограм грузимо від чотирьох до десяти кілограм. Навіть дає більше. Це наш покемончик такий виріс. Е, взяли три рядка, чотири рядочка і проїхали. Скільки ми проїхали, брат? Метрів двадцять п'ять-тридцять проїхали ми, і в нас вже закинута машинка. Тут десь у нас півтори тони. Ми грузимо півтори тони, більше не беремо. Ну і залишилося ще від двох до чотирьох кілограм. Зараз загрузимо другий раз. Зараз попробуємо перший раз крупним, а другий раз приїжджаємо і загружаємо такий от красавчик. Дзвенить. Спіленький. Тут сітками накривали більше кавун, щоб не погорів. Бачимо, він у нас не погорівший, красивий кавунчик. То дивіться, скільки ще осталося маленького у нас кавунчика. Маленький кавунчик, два, три і трошки більше лежить ще на полі. То моя думка, сипнуло добре. Я порахую з пів гектара, скільки в нас вийшло кавунчика. Ось зайдемо далі, де не тронутий. Бачите, який красавчик лежить. Здоровий, здоровий кавун лежить. І от така от, от такий от покемончик. Це наша остання вивозка. Тут у нас такий вже підбор. два-чотири кіла в машині. Сьогодні машину вивезли. Ну і в машині ще трошки є. Ну, десь півтори тонни ще вивозимо.
Кавунчик, бачимо, тріснув. Хороший, жовтенький, красавчик. Не знаю, зараз вечір, чи видно добре. Так, ось врізали ось такий кавунчик на жовтий, не знаю, світ, світу немає. Ні, ні, вечірок сильно не покаже. Е, так, на полі ще осталося, ми десь оставили десь до полтори тони на полі е, підбору і оставили десь кілограм, мабуть, чотириста, е, п'ятсот, ну плюс-мінус, так кажемо, півтони великого, крупного. Це ми оставили собі на насіння. Е, дуже сподобалось, взагалі бомба, е, кавун виріс е, більше, ніж потрібно. Коротше, у нас з цієї території е, з пів гектара вийшло е, двадцять дві тони кавуна. двадцять дві тони кавуна ми записано вивезли. У нас було дванадцять кілограм, дванадцять тонн е, крупного, це від чотирьох до десяти, одинадцяти, дванадцяти, ну там десять, одинадцять, дванадцять було небагато, але було. Е, так від чотирьох до десяти кілограм кавун. Ну і від двох з половиною, від двох де-не-де було, звичайно, і до чотирьох у нас також була почти половина маси, десять тонн такого. Ще плюс на полі багато осталося, десь до трьох тонн осталось на полі. Ціна крупного у нас була від чотирьох п'ятдесят до п'яти гривнів, а маленького цього у нас було три, три п'ятдесят. То хочу сказати, що ми заробили в цьому році з кавуна не мільйон, але дохід непоганий був, бо в цьому році жовтий кавун був в ціні. Ну, і в общем, десь тут з тим, що підгорів і те, що е, оставили ми, щоб дозрівало, то в нас двадцять п'ять тонн із пів гектара кавунчика. Хотіли відпустити другу гудину, але у нас вона, ми її не поливали, у нас вона багато підсохла, то другий полива вже не будемо робити, будемо знімати пленку і все. І на тому кавун закінчився.